На завтра анонсована велика подія, конференція, як її назвали в прес-секретар президента, військове-політичне керівництво України виступатиме, анонсували чесну розмову з суспільством. Зрештою, що ви очікуєте від цієї зустрічі, що ви думаєте, ми можемо почути, і що би вам хотілося почути відповіді на які запитання, що би президент мав пояснити, розказати?
Ну, ви знаєте, я думаю, що на п'ятий рік вже мало що можна очікувати, вже пора зробити всі висновки. Е, якщо нещодавно міняли вище керівництво Збройних сил України з формулюванням, що настав час для нових підходів, для модерних підходів, то мені здається, що час давно настав для нових і модерних підходів в управлінні державою. Бо як би доблесно не билися Збройні сили України, як би нація не допомагала своїй армії у цій боротьбі, провали в державній політиці, деградація державного апарату, скажімо, сумнівні перемоги на дипломатичному фронті, вони зводять на нівець усі зусилля українського народу. І, можливо, давайте сподіватися на краще, саме про це хоче президент публічно обговорити у неділю, повідомити про звільнення низки одіозних персонажів з його оточення, які відверто підставляють не лише його, а всю країну, і повідомити про своє бачення на той термін каденції президентства, який йому залишився.
А про військове керівництво, про його зміну ви згадали. Нещодавно президент дав інтерв'ю телеканалу Fox News. В нього так само запитали, чим була зумовлена зміна головнокомандувача. Президент сказав про перезавантаження, про те, що ми не можемо втрачати час на бюрократію, треба діяти швидше. Як вам таке пояснення? Чи закриває воно питання зміни головкома?
Ну, ви знаєте, я думаю, що новому головнокомандувачу зараз буде максимально важко, тому що, окрім того, що нічого не змінилося після того, як було його призначено, в нього є, знову ж таки, завищені очікування з боку президента України. І в цій ситуації втримати лінію фронту, в цій ситуації знайти ресурси для перемоги над ворогом надскладно. Але давайте побажаємо йому успіху, бо насправді це наш успіх, так, і це наша спільна перемога, яка має відбутися. Щодо інших моментів, ну, мені важко коментувати, бо, знаєте, я занадто часто змушую себе мовчати, щоб не говорити те, що відбувається в нашій країні, бо воно в багатьох випадках відбувається не так.
Володь, ну тоді е, трошечки про дипломатичні зусилля, які спрямовані на отримання Україною збройної допомоги, поготів снарядів. Е, та от на цьому, у, у, у цьому кейсі чого не вистачає? Все ж таки політичної волі з боку е, наших партнерів чи питання в чомусь іншому?
Ну, тут немає однозначної відповіді, та, але точно не можна звинувачувати в чомусь наших партнерів, бо якби не було підтримки наших партнерів, у нас катастрофа б відбулася ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Я дуже пам'ятаю добре свої розмови з очільниками тоді військовими і політичними, що запасу боєприпасів в Україні було на два-три тижні. Оці два-три тижні, які ми говорили, що нам залишилося до перемоги, так насправді до катастрофи. І я дуже сподіваюся, що ми все-таки схаменемося і, окей, втрачено багато часу, але нарешті, нарешті налагодимо е, запуск військової промисловості. Нарешті запустимо те виробництво, про яке нам розповідають з усіх телеканалів телемарафону, але ми досі не бачимо на фронті, як і боєприпасів всіх калібрів, починаючи від автоматних, закінчуючи снарядами для артилерії і для тих же ж дронів. Так само і оці дрони, про які нам гордо розповідають, що то мільйон ми самі зробимо, то мільйон пропонуємо, щоб Захід для нас зробив. Але ми поки що не бачимо щодоби бомбардування російської військової промисловості в їхньому тилу. Так, у нас час від часу є радісні звістки. От сьогодні знову ж таки спалахнуло потужне виробництво в Росії, яке належить дуже близькій до Путіна людині, яка чомусь досі не під санкціями в Україні. Але тим не менше, це, скажімо так, нечасті випадки. А от українські дрони в кількості двадцять, тридцять, п'ятдесят одиниць щоночі мають залітати на російську територію, сіяти хаос і смерть на військових об'єктах. Цього досі ми не бачимо.
Дякуємо вам дуже, пане Володимире, що знайшли час, долучилися до нашої розмови у ці сумні роковини.
Дякую за запрошення.
Володимир Омелян, боєць тероборони, міністр інфраструктури України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ну, як сказав Олег Синютка, людина, яка просто пішла захищати нашу країну.